Доброго часу, мої дорогесенькі. Дуже багато отримала запитань з приводу евакуації в Запорізькій моїй улюбленій області. Так? Що ж там відбувається? Давайте дивитися. Що ж там відбувається і що хоче... Ну, це пастка чи що хоче показати ворог? Давайте подивимось. Давайте дивитися. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що у ворога підгорає дупця. І ем, вони бояться смерті. Десятка мечів. Вони бояться смерті. Вони бояться успішного контрнаступу і бояться смертоньки. У них зараз це єдиний шанс. Це жест доброї молі. Ось так скажу. А контрнаступу вони дуже довго очікували, ну, думали, як, як їм краще там себе повести. Але на сьогоднішній момент це єдиний шанс, тому що вони вже зрозуміли, що їм буде Степан Срака. А у нас всі шанси, щоб повернути свою територію. І вона буде повернута. І вона буде повернута. Так, значить, місцевим, що я можу сказати? Перше, колаборантам бійтеся, забирайте свої шманаття і уматуйте, тому що, ну, буде по справедливості. Ніхто не пощадить. Ніхто не буде вже дивитися так, як була там деякі мери міст з Донецької області у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Лояльно і демократично. В цей раз демократично якось буде, але все буде м- не так лояльно, скажімо так. Справедливість восторжествує. По хитрості вже не вийде. По хитрості вже не вийде. Отак туди-сюди не, не вийде. Всі получать по своїм заслугам. Наскільки зробив, настільки й отримав. Так.
Мир за допомогою. Єдине, що мені не подобається, так, бої будуть. Будуть такі населені пункти, які орки підуть без боїв, отак скажу. А в деяких населених пунктах бої будуть. Так, так що будьте обережні. Для місцевих будьте неподалік укриттів, да, якщо це можливо. Якщо це там сільська місцевість, то, можливо, якісь там погреби або ще щось далеко від своїх місць, будь ласка, не від'їжджайте. Тому що, ну, буде жарко. Але ми заберемо свої землі. Руйнування будуть, отак скажу. Руйнування будуть. Але у нас є шанс і є чим боротися, і все це буде, все буде на нашій стороні. Заберемо ми свої землі. Контрнаступ. От той контрнаступ, який нібито вони хотіли зупинити, але нічого не зупиниться. Ми, скажу так, пішли. Пішли, ідемо і будемо йти. Оркам буде страшний суд. Є наказ, є до бою. Тікайте. Бої будуть. Але справедливість восторжествує, і ми, і ми переможемо там. Так, Запорізька область. Весна то. Казала я вам, що весна. Ось вона вам весна. Травень місяць, і він буде наджарким. Ну, ще там шматочок захопить у нас і червня, але буде, буде якось тяжко. Для місцевих буде трошечки страшнувато, але ми ж розуміємо, чого це все. Так, давайте подивимося на ще на одні колоди. Що очікує? Південь, бачите, випадає вже. Південь. Ну, що я можу сказати? Що частково вони будуть оборонятися, але досягнення і відплата уже в дорозі. Оркам буде. Орки будуть що там робити? Вночі буде смерть оркам. А у нас Перемога. Інформація. Ну, я можу вам сказати, що жест доброї молі вже, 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 вже не просто готується, а він уже йде. Вони бояться, що вони не виїдуть, коли буде прям капітальний контрнаступ, не те, що зараз ми бачимо, да? Бо всі мені кажуть, де той контрнаступ, де? Там, де треба, там і йде. Отак скажу. Потихеньку, помаленьку вже ми його почали і, дай Бог, все буде добре. А зайти отак прям повністю і зруйнувати все, і положити просто життя наших дорогих українців, я думаю, що то, то не потрібно так робити. І їм там керівництво військовому краще знати. І наших хлопців покласти, розумієте? То не треба. Вам дякую за увагу. Запорізька область, максимальний СОС. Будь ласка, до кінця травня, от прям до кінця травня, максимальний СОС. Бережимося, тримаємося, чекаємо Зе Ес У. Не піддаємось паніці. Хто хоче виїжджати, має на меті, виїжджайте. Але буде все так, як повинно бути. Дякую вам і до побачення.